Вітаю на моєму каналі. Люди періодично мене запитують, як я зберігаю свої саджанці зимою. Зберігаю ось так, у погребі, у вологому піску. Саджанці надійно зв'язуються між собою по сортам, біркуються, бажано причепити декілька бірок, щоб виключити можливість пересорту, якщо одна кудись відлетить. І засипаються вологим піском. Пісок має бути сирим, але там не має стояти вода. Можна передбачити отвори для відводу надлишкової вологи. Періодично необхідно перевіряти вологість, щоб пісок не пересихав. У мене фактично такої проблеми немає, бо погріб старий, вологий. Оце як заніс його, так воно і витримує до весни. Якось так. Вибачаю, що погане освітлення, десь замкнуло електрику, доводиться тепер ходити сюди з ліхтариком. Напишіть, як ви зберігаєте свої саджанці. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, реагуйте на відео. Буду вдячний цікавим коментарям. До побачення.